Кав'ярня херсонки Наталії Мироненко відчиняється о 6:40, коли містяни йдуть на роботу. Приміщення зараз прикрашене до зимових свят, столи накриті тематичними скатертинами. Їх, розповідає власниця, купувала у грудні 2023-го, аби накрити пошкоджені російськими обстрілами столи закладу.
Грошей на столи не було. Два столи, ну так одразу. Не було грошей. А були скатертини. Дуже гарні, і так в тему вони нам прийшлися, і ми цього року їх вже є нові столи, але скатертини ще юзаємо.
Жінка пригадує, кав'ярня була під обстрілом у 2023 році. Приміщення було зруйноване, пробитий дах, вибиті вікна, потрощені меблі та обладнання.
І ми ще це стоїмо, на все це дивимося, і тут люди такі заглядають, а ви працюєте? Вони заглядають, вони бачать весь цей бардак, вони знають, що сталося, вони бачать цей будинок з діркою. А ви каву вже варите? Чоловіку каже, ти бачиш, люди за кавою прийшли, їм кави треба. Говорить, давай будемо щось робити.
Відновили роботу за 2 тижні після обстрілу 19 грудня 2023 року. Діру у барній стійці закрили штучною травою, побиті стіни завісили картинами з котами.
Ось тут дракончик з'явився не просто так. Ось тут все в уламках, ми не змогли їх дістати, вони так і залишились з нами. Що робити, як ремонтувати? А ми отак от закрутили пару шурупчиків і повісили наші гарні картини. І вже майже нема дірочок. А ось там на стелі в дірочках квіточки живуть.
Колекцію картин, розповідає Наталія, допомогли зібрати відвідувачі.
Це почалося все з однієї картини. Подружка стала нашим постійним гостем, і вона нам каже, в мене є намальована картина, я знаю, що вона тобі підійде. І з'явився оцей кіт з кавуном. І він дійсно підійшов. Потім чоловік подарував ось ці надруковані картини котиків. Ще одна картина з'явилася від тієї ж авторки. Це ось цей янгел-охоронець. І якось це дало такий початок. Гості бачили картини. О, каже, такі гарні, це ж по номерах. Я кажу, так, по номерах. А в нас теж є. Можна ми принесемо? Звісно, можна.
Кав'ярня – перша власна справа Наталії. Відкрила заклад у червні 2023-го. Розповідає, першу чашку кави зварили 15 червня, через 9 днів після підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
А коти все життя з нами. Ми намагаємося підтримувати всіх котів, особливо зараз, коли дуже багато їх полишилося бездомних, такі безхатько наші маленькі пухнасті. І ми їх годуємо, де можемо, там збираємо гроші, там уже волонтерам передаємо, намагаємося допомагати притулку. Це дві речі, які на все життя. Це коти і кава, а разом це наша кав'ярня.
Альона Мовчан, Валерій Іваненко, Суспільне, Новини Херсон.